Як скласти мотокосу? Покрокова інструкція. Першим ділом на штангу, ось о, штанга, вдіваємо оцю железяку, це щоб руль чіплявся, і оцю на ремень. Дивіться, тут одна дирка з цієї сторони, ця во на 48 см від сторони з одною диркою. Ця во штука на 28. Тут легко розрізнити дві дирки з цієї сторони. Наступне, дивіться, беремо верхній редуктор. Ось о, верхній це такий вогой, нижній сюди, де чіпляється ніж, це понятно. Звідси викручуємо оцей болтик, кладемо десь так, щоб не загубити. Двигун, получається, дивіться, оцей проріз має бути донизу. Низ це тут, де бачок. Беремо і ставимо верхній редуктор. Тако, раз. І в комплекті в нас такі болтики. І цими болтиками отако зажимаємо сюди. Все, ну думаю, тут важкого нічого нема, все дуже просто. Зажимаємо верхній редуктор до нашої коси. Наступне, беремо нашу штангу, ця сторона, де один отвір, запихаємо в редуктор до упора. І суть в чому? Оцей гвинт, що ми викручували, має зайти в цю дюрку. Запихаємо сюди штангу і дивимося, щоб воно. Короче, до упора ставимо. А ну, буде, давай, щоб було видно показувати. Так. Крутим. О! Попало. Все, попало. Якщо попало, прикручуємо штангу сюди болтиком і зажимаємо оцей болтик. Вже штанга практично вчіплена. З нижнім редуктором аналогічна ситуація. Бачите, болтик, болтик цей викручуємо, редуктор натягаємо на штангу і потім дивимося, що в оцей отвір має попасти, зайти оцей болтик. Закладаємо, болтик зажимаємо. Ну, отак, в принципі, має бути. Тут теж, я думаю, все. О, Джапан! Не хухри-мухри, не Китай, а Джапан. Все, тут, я думаю, понятно. Ну і отак воно виглядає зібраним. Я думаю, тут важкого взагалі нічого немає. Далі переходимо до руля або до рукояток. Практично коса зібрана, ще тільки вчепити руля і приступати косити можна. Руль, дивіться, по поводу руля. Тут все просто. Ослаблюємо оцего. Тут один болт, оцевой, гвинт. Може бути 4 гвинта, то не столь важно. Ослабляємо або один, так як в мене, або 4. Ця кришка відкривається, в цю кришку вставляємо руля. Получається, оце на праву руку, пульт керування, то на ліву руку. Ще уточнення. Перед встановленням цього редуктора верхнього, оцю кишку сюди от треба. Я щось тупанув, не натягнув, але думаю, якось переб'юсь без цієї кишки. Мені вже ляньки розбирати. Но якщо будете встановлювати, не забудьте кишку сюди натягнути.
Так, зараз встановлю ці рукоятки, покажу. Руля встановив, це все теж займає буквально пару секунд. Дивіться, кут, потім відрегулювати під себе можна, це во трошки відпустили, відрегулювали, зажали. Тут нічого складного теж немає. Та, в принципі, всю цю косу скласти <coughs> не так страшно, як на перший погляд. Я думав, як це її скласти, як її скласти. Тут немає що складати. Далі, по захисному кожухові. Тут все теж просто. Дивіться, оце отвір ще один. Це спеціально, щоб відцентрувати, щоб знати, на якій відстані. Тут є в комплекті отака деталька. Ставимо кожух. Тут я теж думаю, нічого складного нема. Ставимо кожух напроти цього отвору, кладемо детальку і прикручуємо докупи. Ну, прикрутив, ось так виглядає складений кожух. І останній момент — це встановлення ножа, щоб обрізав лишню ліску. Ліску чи жилку. Тут теж дуже все просто. Якраз отверточка — це спеціально для того, щоб прикрутити нам три отакі о саморезики. Так що на три саморезики цієї отвертки з головою вистачить. Ножик ставимо сюди. Ну і прикручуємо його на три саморези. Все, ніж встановлений. Тут акуратно, щоб не порізатись. Лишню леску, як буде крутити лескою, воно буде обрізати. Ну і щоб почати косити, ще треба отака упряж. Теж йде в комплекті. Воно вдягається як рюкзак, тут то нажимаєте, розщіпнюєте, вділи як жилетку, защіпнули. По інструкції дивіться, ось так воно має виглядати. Тут, виходить, косу чіпляємо за цей карабінчик, бо вона тяжка. Тут у нас як рюкзачок. Ну, тут вже шлейки собі регулюєте, як удобно. Ну, ніби все. Може, якраз комусь пригодиться цей відос. Тепер зараз будемо переходити до обкатки. Як встановити ножа? Є в нас такий ножик. Дивіться, щоб встановити ножа, ось тут отвір є. Треба зафіксувати, щоб воно не крутилося. Фіксуємо ключом свічним, цим, що в комплекті. Відкручуємо гаєчку. Так, відкручуємо гаєчку. Відкрутили, витягнули і шайбочку теж знімаємо. Тут, бачите, виходить, посадочне місце вже є для нашого ножа. Є де торк якраз чотенько стає. Прижимаємо нашою шайбою, прижимаємо нашою другою шайбою і закручуємо гаєчкою. О, різьба тут, бачите, в яку сторону? Не так, як обично, а ліва. І все. Закручуємо і можемо приступати до газонокосільства. Чи газону, чи ліс косити, чи все, що хочеш. Я там купив два диска страшних таких. Попробуємо, як ті диски косять. О! О, а то щось у нас дощі, ніяк, ніяк не може поскласти цю косу. Все, коса до роботи готова.